У подарунок кулька є одразу пропозиція – пожертвувати гроші. Останнім часом на вулицях міста побільшало осередків збору благодійних коштів. Чернівчани до цього ставляться по-різному.
Кидаємо, бо жалко дітей.
Однак чимало буковинців обходить подібні осередки. Річард завітав до нас із Польщі. Каже, люди не ігнорують, вони просто не вірять у щирість цих благодійників.
Я считаю, что там, как сказать, маленький процент попадает честно детям. Это чуть-чуть по-другому может сделать надо. Приобрести, собрать вещи, типично собрать какие-то в мешок. Вот я делаю, сам в дом завезу для детей. Чем кому-то дать, я 20 гривен оставлю или 50, а с того один-два может и попадет.
Вірити чи не вірити, кожен вирішує сам, але благодійність – це набагато більше, ніж грошові пожертви.
Уявляємо собі благодійність тільки, щоб дати якийсь матеріальний гріш. Ну, воно не зовсім правильно, а можна сказати так, однобоко. Бо ми завжди мусимо дарувати свою увагу людям, любов, тепло. Дарувати найперше духовні речі – це повна і гармонійна благодійність.
Дати хорошу пораду людині, котра її потребує, допомогти матері винести візочок, відчинити двері людині з особливими потребами. Ми не називаємо це благодійністю, проте вартість її безцінна.
А еще лучше, наверное, для меня лично это участие в волонтерских таких вот каких-то мероприятиях. То есть это намного больше и интересней, и вот эта вот непосредственно отдача такая физическая и моральная.
Часто саме завдяки благодійним внескам закладам вдається виживати і потребують там не лише грошей.
Стараємося відвідати дітей в психіатричній лікарні. Там дуже тяжке становище, хотів би особливо звернути увагу. Дуже тяжкі умови там у них перебування, лікування. Стараємося завжди принести їм щось таке необхідне. Вони дуже раді навіть олівцю, і фломастеру, і ручці, і альбому, на що би малювати.
Стеля, котра, здається, ось-ось впаде, стіни покриті пліснявою. Такі умови в психіатричній лікарні. Головний лікар Анжела Левицька каже, що буковинці їм надзвичайно допомагають. Вони приносять сюди одяг та їжу. Ремонт вдалося зробити також з допомогою коштів, які принесли небайдужі.
Років 20 лікарня знаходилась в дуже занедбаному стані, вкрай занедбаному стані. І ми почали з того, що ми почали переробляти всі комунікації. Поступово, поступово ми будемо добиратися до наших дахів, які також навіть після псевдокапітального ремонту знаходяться не в дуже привабливому стані. І це нам довела попередня зима. Жах.
Благодійність – поняття для кожного індивідуальне. Головне – робити добрі справи від щирого серця. Тоді, незалежно від масштабів допомоги, все добро благодійникам повернеться сторицею. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.